Або воюєш, або працюєш. На Рівненщині безробітних залучатимуть до суспільно корисних робіт. Тергромади та військові зможуть залучати жителів до виконання тієї роботи, яка потрібна на їхній території. За це зареєстровані безробітні отримають мінімальну зарплату, а саме шість тисяч сімсот гривень.
Сьогодні на Рівненщині зареєстровано сім з половиною тисяч безробітних. Серед них є і волонтери, які виконують подібні суспільно-корисні роботи безкоштовно, і внутрішньо переміщені особи, які шукають можливість заробітку, і жителі області, у громадах яких скрутно із працевлаштуванням. Для всіх їх держава за зроблену роботу тепер дає фінансову підтримку. Минув час професійних безробітних, які місяцями стояли на обліку в службах зайнятості без працевлаштування, живучи за нетрудові доходи у вигляді допомоги. Сьогодні або воюєш, або працюєш. Кожен має робити для перемоги максимум там, де він є.